Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники, закрите котеджне містечко. Будинок 220 метрів. Ділянка в районі 12 соток. Є навіс на авто, паркомісця також. Всі комунікації заведені в будинок. Ділянка має панорамний вигляд. Також межує з лісом. У містечку є дитячі спортивні футбольні майданчики. Такий гарний, красивий краєвид. Перша тераса ділянка, і вниз сходи, і друга ділянка туди до лісу. По плануванню. Ми війшли, місце під шафу, також справа йде гардеробна, потім йде котельня, пральня і санвузол. І така велика вітальня, праворуч місце під камін, вивод є, і кухня. В кухні заведений газ. Подивимось другий поверх. На другому поверсі. Перша кімната, загальний санвузол, друга кімната з виходом на терасу, третя кімната, також з виходом на терасу. Тут йде гардеробна і ще одна кімната, мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. На другому поверсі 4 окремі кімнати, 2 санвузли, 2 гардеробні і такий красивий панорамний вид. В описі ціна і телефон є всі меседжери. Запрошуємо вас.